Вітаю, друзі, вісімнадцяте червня. У нас в Україні зелені безбожники розпочали відкриту релігійну війну, яка може призвести до краху держави. сімнадцятого червня в нашій державі почали відбуватися події, які без перебільшення є знаковими і можуть мати як дуже позитивний, так і катастрофічний наслідок. Про це практично ніхто із засобів масової інформації та телеграм-каналів не писав, адже події з релігійного протистояння по вказівці зверху заборонено висвітлювати, і це відомо всім. А ті, хто писали, то по такій же вказівці зверху видавили з себе доволі викривлені повідомлення, які далеко, далеко не відповідають реальності. І, на превеликий жаль, саме таке ігнорування значимих подій та викривлення реальності може призвести до того, що в нашій воюючій з агресором державі розпочнеться внутрішня, відкрита релігійна війна. Так от, ряд засобів масової інформації, які так чи інакше знаходяться під пильним оком та ковпаком нашої зеленої влади, повідомили загальну інформацію, що поблизу Свято-Духівського собору у Чернівцях сталася сутичка, що прихожани та священники Української православної церкви зламали огорожу та зайшли на територію храму з метою його захоплення. Тільки от якщо навіть читатись у повідомлення цих ЗМІ, якщо дочитати їх повідомлення повністю до кінця, то стає зрозумілим той факт, що на ранок сімнадцятого червня Свято-Духівський собор в Чернівцях повністю підпорядковувався і належав саме громаді У П Ц. Проте зранку, поки в храмі майже нікого не було, туди, зламавши замки, зайшли люди, спортсмени в балаклавах, які зайняли кругову оборону собору. В подальшому було оголошено, що у Свято-Духівському соборі священики П Ц У вирішили провести перший молебен українською мовою. Саме на українській мові почали робити акцент і грати на цьому Ті, хто захопив храм. Після чого туди прибули численні екіпажі поліції, які пліч-опліч з ранковими спортсменами почали відтісняти вірян У П Ц, які почали збиратися довкола їхнього ж захопленого собору, який вже е, ще на ранок сімнадцятого червня був повністю в їхньому розпорядженні для богослужінь. Тобто, як кожен з вас міг зрозуміти, то ЗМІ написали якийсь сумбур. І навіть самі, напевне, не зрозуміли про викладений парадокс, який виглядає якось прямо так. сімнадцятого червня віряни У П Ц вирішили захопити Свято-Духівський собор, який перед цим зранку того ж таки сімнадцятого червня захопили невідомі люди в балаклавах, що в подальшому були підсилені нарядами поліції. Перед тим, як продовжити, раджу зробити три речі. Перше. Після перегляду цього відео знайти мій запис від четвертого травня під назвою «Буковина. Вибори. Політики руками бюджетників вирішили взірвати православ'я». От обкладинка. І переглянути його. Я ще тоді покроково розповів, що і як буде відбуватись. А політиків, які хочуть мати вплив над найбільшим собором Буковини, з метою захоплення електорату виборців назвав поіменно. Тобто в протистоянні сімнадцятого червня головну роль відіграє політика. А як всім відомо, коли політики при справах, то на простих людей їм плювати. Для них це гарматне м'ясо. Ссылку на це відео прикріплю тут в описі. Друге. Більшість з вас явно не придавали уваги таким новинам, як, ну, на кшталт таких. На Тернопільщині співробітники Т Ц К одинадцятого червня насильно затримали настоятеля Почаївського Свято-Духівського монастиря скиту архімандрита Пафнутія. Чи скандал із мобілізацією настоятеля Свято-Троїцького храму села Трояндове протоієрея Олександра Московчука на Одещині. От бачите, да, на фото.
Якщо, відповідно, по всій Україні, якщо коротко, то наш уряд відмовив у бронюванні священникам У П Ц і, відповідно, по всій Україні їх почали мобілізувати Т Ц К. Особливо такі дії були відчутні на Буковині, де за дивним збігом обставин перед подіями довкола Свято-Духівського собору практично були обезглавлені цілий гря-, ряд громад У П Ц. Тобто виглядає так, що перед подіями сімнадцятого червня в Чернівцях хтось постарався, аби громади У П Ц залишились без священиків, які могли повести свої громади на захист Свято-Духівського собору в Чернівцях. Знову ж таки, політики тут ні при чому, вірно? Якось воно все ж просто співпадає так. Ну і третє. Думаю, що е, провладним посіпакам, зеленим гнидам саме час витягувати із загашника ярлик. Мосійчук захищає Московську церкву. А ті, хто передивився моє попереднє відео «Буковина, вибори, політики руками безбожників вирішили зірвати православ'я», сто відсотків зрозуміють, про що мова. Про те, що політики під прикриттям нібито боротьби з ворогом-окупантом цинічно вирішили захопити електорат виборців задля того, аби перебратись у владу, а паралельно заволодіти коштовним майном Свято-Духівського собору в Чернівцях. І не менше, та й не більше. Добре, з цим начебто зрозуміло. Але тоді що ж насправді відбувалось в Чернівцях сімнадцятого червня? Про це будемо і говорити з вами далі. Так от, в першій половині дня в Чернівцях під час захоплення храму особами в балаклавах, яких було не менше п'ятдесяти чоловік, побили священника і диякона У П Ц, які були в Свято-Духівському соборі всередині. Після цього на воротах собору ті ж люди в балаклавах вже встановили нові замки, а священника і диякона забрали швидкі з численними травмами. Подивіться це відео.
В подальшому, після таких відверто злочинних дій з побоями священника, до Свято-Духівського собору почали прибувати віряни Української православної церкви. В свою чергу, на допомогу особам в балаклавах, які захопили храм, приїхали поліцейські, які стали разом з тітушками протистояти обуреному населенню. Будь ласка, відео до вашої уваги.
Ви владику лиш не побили.
На цих кадрах видно безліч правоохоронців, які оточили собор зсередини по периметру, а також машини швидкої допомоги, які відвозять побитих священиків. Одному з них зламали ребра. В результаті віряни У П Ц на знак протесту проти захоплення Свято-Духівського кафедрального собору заблокували дорогу. Але це ні до чого не привело. Відповідно, невдоволені захопленням свого храму люди почали прориватись на його територію. Як наслідок, поліцейські на пару з тітушками в балаклавах застосували сльозогінний газ проти віруючих, проти жінок та дітей, яких там було більшість. Будь ласка, ось вашій увазі відео. І всі ці події супроводжувались постійними вигуками: ганьба, ганьба, ганьба. Подивіться.
Хлопчики вже не, не сунуться.
Під час сутичок постраждав митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій. Адже це все, що відбувалось, навіть важко описати словами віруючої людини із здоровим глуздом. Дивіться, будь ласка, на відео.
Врешті-решт, близько дев'ятнадцятої години з'явились новини, що віруючі Української православної церкви в Чернівцях повернули Свято-Духівський собор і вже зайшли всередину. Осіб в балаклавах, які попередньо зранку захопили святиню, виводила поліція через спеціальний живий коридор самих правоохоронців. Згодом митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій вийшов до парафіян, яких зібралось декілька тисяч, дехто каже до п'яти, і подякував їм за те, що вони відстояли собор. Поліція при цьому продовжувала перебувати на церковній території.
Святиню низький уклін, подяка і благословення від Бога за те, що ви не залишились байдужими до того беззаконня, яке намагалися зробити. Щиро, щиро всім подяка. Нехай Господь благословить кожного, хто тут був, хто потрудився, хто зберіг цю святиню для православної церкви.
Друзі, якщо хтось з вас думає, що це всього лиш навсього чергове протистояння між П Ц У і У П Ц, то ви глибоко дуже помиляєтесь. Кафедральний собор Святого Духа в Чернівцях називають головним храмом Буковини. Він вміщує до чотирьох тисяч парафіян і являється своєрідною мекою, столицею прихожан Української православної церкви. А тому на його захист мало не за годину зібрались тисячі тисячі людей. І все тому, що політики, які прислужують Банковій, прислужують Зеленському, вирішили застосувати тітушок. Зелені_гниди вирішили прибрати храм до своїх атеїстичних рук. Зелені_гниди вирішили захопити електорат виборців, аби в майбутньому переобратись до влади. Але віра, вона вища за політику. Віра поругана не буває. І це не було враховано організатором атаки на Свято-Духівський собор.
Найцинічні, найцинічніше в даній ситуації те, що політики в гонитві за владою свідомо готові розпочати релігійну війну. Війну, яка може призвести до краху держави. Війну, яка вже йде. Тому що ці зелені хунвейбіни, зелені кхмери, назвіть їх як угодно, вони просто займаються війною. І війною навіть не з У П Ц. Це я кажу вам. Я вірянин Української православної церкви Київського патріархата, прихильник патріарха Філарета. Я стверджую, що зелена влада, безбожна зелена влада веде війну з українським православ'ям. Працює не на об'єднання, а на те, щоб зіштовхнути між собою віруючих, взірвати зсередини країни. Ця війна – фактичний шлях до втрати держави і державності. За, за часи існування світу ще жодні політики, жоден політичний режим не змогли побороти віру. Заганяли церкву в катакомби, заганяли різні конфесії, забороняли їх, але вони відроджувались. На Галичині ліквідовували Українську греко-католицьку церкву, але після гонінь вона стала в рази сильнішою. Зараз безбожна зелена влада, борючись з православ'ям, знищує Українську православну церкву. Замість того, щоб налагодити міжконфесійний діалог, об'єднати віруючих православних України для захисту держави, вони роблять все, щоб через релігійне протистояння державу знищити. Всі оці дії, таке свавілля з тітушками в балаклавах, це не про Бога, це не про церкву, це про політику, цинічну політику зелених гнид. Це про шлях до протистояння, коли розділяють і управляють. Це про крах, вірніше про шлях до краху держави.
Шлях, на який штовхають наше суспільство зелені_гниди з Банкової. Освячує це все особисто Володимир Зеленський. Несе відповідальність за це все особисто Володимир Зеленський. Що мушу сказати? Люди почали чинити спротив. Спротив безбожній зеленій владі. Почали чинити його на вулицях, не даючи проводити бусифікацію, людоловство, силову мобілізацію. Почали чинити його на майданах. А вчора на Буковині, в Чернівцях, почали чинити його, захищаючи свій храм, свою віру православну, організовано виступивши проти диктаторського режиму узурпатора Володимира Зеленського, для якого не існує ні Бога, ні України, ні держави. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми обов'язково зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити. Друзі, ви переглянули мої думки, мої віруючого Української православної церкви Київського патріархата, прихильника патріарха Філарета. Думки про те, що нашу країну врятує єднання. Ми обов'язково ще повернемось до цієї теми, і ми обов'язково ще знімемо відео в самих Чернівцях про цю знакову подію, знакову для краху диктатури Зеленського. Будьмо разом!